На моїй землі, він в моє місто приїхав, в моє українське місто він приїхав.
Справа не в тому, моє ваше. Ми не порушуємо закон, а він порушує.
Люди, что с этими людьми
Він порушує. Він спонсує проти держави. Ми ж не робимо проти держави нічого.
Та поки нічого.
Ми не порушуємо закон. Це мирний.
Что сделали?
Це мирний мітинг.
Що вже скажіть, вивели його?
Ми не обіцяємо йому ціль. Особисто я не обіцяю йому, що він доїде додому неушкодженим.
В наручниках отсюда! И тогда не надо коридор ганьбы. И тогда эта тварь уйдет отсюда живой.
Послухайте, послухайте,
В наручниках! С постановлением на арест от прокуратуры. За сепаратизм.
На прямо поставлене запитання, чи я зараз захищаю Царьова?
Он враг. На него пусть генеральный прокурор сюда приезжает.
Так, я зараз захищаю
Пусть его арестовывают.
Вы считаете это правильно с вашей моральной и этической точки зрения, как гражданина и как человека, работника журналистики?
Какого черта мы делаем?
Вы считаете это правильную позицию?
Привезем генерального прокурора на его поставили.
Я поясню, я поясню, я поясню, він прибув на моє запрошення.
Пусть защищает. Заместитель. Ну и что?
Дякуємо вам, виудили тварину. Спасибо вам большое.
Стрелять можно на улице. Зараз допомагає Он говорит, убивайте Украину, убивайте.
Не просто тисяч людей
Убивай
не залишиться країни.
Цареву жопа!
Он говорил это по российскому телевидению, я это слышал.
Давайте, щоб вам спокійно спалось, поділимо країну.
Можна питання? Он это говорил.
Можна питання? Можна питання? Можна питання? Пане Куліков, ви уявляєте, в сусідній Польщі ведучий рейтингового шоу запрошує сепаратиста в прямий ефір? Ви собі це уявляєте?
Короче, тут разбор полетов.
Я не так часто дивлюся польське
Злочинця! Злочинця!
Шамиль Басаев на русском телевидении что-то рассказывает.
Ответьте, для вас
Увидели, да?
Я как бы недалеко на Паньковской.
Це нормально.
Ответьте, для вас он сепаратист или нет?
Знаєте, для нього
Тягни
Да,
Я пока просто не могу отсюда отъехать. Трансляция идет.
Бути президентом.
Ну, да,
Ця гнида настроює схід проти людей.
У него осталось 3 минуты, чтобы выйти отсюда живым. Вы что, не понимаете?
Людина, яка хоче поділити країну.
У него несколько минут, чтобы выйти отсюда живым. А почему не нагнетать? А буду я, сука, нагнетать? Почему я должен?
Добре, зачекайте. Давайте даємо 40 хвилин його на виход, даємо коридору.
Ні, ну ганьби хоча б він має пройти. Ну а як?
Нагнетать против нас, понимаете?
Вопрос, хорошо, кто?
Не надо за ним ехать.
Ні, ні, Царьов нормальний чувак. І Куліков теж з ним.
Нет, нет, мы его не будем убивать. Нет,
Його луплять усі регіони.
Прямий ефір.
Бляха, ну мы возьмем
Моя душа столько грехов. Одним больше, одним меньше. Не я не
Царев, выходи! Більшість з нас, але тим не менше, нічого ж не станеться.
Царев, під арешт! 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 Він заслуговує на арешт. Якщо він буде заарештований, буде спокій в країні. І якщо ви хочете забезпечити його безпеку, хай його виведуть в кайданках. Він буде точно. Всі гарантують, що нічого не буде, навіть яйця не кине. Хай вийде в кайданках.
Ні, яйця кинув.
Мадам чесно, ви повинні розуміти, що навіть якщо його поб'ють, то це спасе життя багатьом людям на Восточній Україні. Бо тоді він не буде там розпалювати сепаратизм. Ви розумієте? Його заарештувати, там ми спасемо багато життів.
Так? Ми країну врятуємо. Він коли так вчиняв, він думав, що наслідки.
Що вони можуть вести свої війська. Та яка різниця, яке обґрунтування? Захистити росіян? Так вони вже ці війська в Україні. Що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Вони вже війська в Україні. Що ви чекаєте? Все, це вже наступило. Голгофа вже перейдена. Все, крапка.
Він озброєних людей кличе нам в країну.
Рубікон перейшли
Подождите.
Да, він закликав на
Я знаю тоже.
Він закликає іноземні війська до заходу на нашу територію.
Озброєних людей з зброєю вогнепальною кличе нам в Україну, а ми не можемо яйця кинути.
Загине кличе до мене додому.
Ні, давайте прокурора.
А можемо
Тут зброя, щоб його захищати.
Я його запрошував. І я цієї
Це ваше питання, не треба запрошувати сепаратистів сюди.
І я цього
Або Царьов, або ICTV.
А якщо будуть
Нехай він у вас тоді живе, щоб він звідти взагалі не вилазив. Закуйте його, ставте йому рамку, щоб йому їжу подавали, то хай там сидить.
Він там в туалеті закритий.
Ні, якщо ви хочете, щоб він не постраждав, буде логічно, якщо його виведуть в кайданках.
Буде дом Царьова ICTV.
Ну кто? Вот кто?
Та ні, заарештовувати його нема за що, його виводити будуть в будь-якому случае.
Я хочу, щоб через Царьова не постраждало
На одну хвилину.
Каждый человек ответственный.
Одушники не постраждають.
Через Царьова не постраждало багато більше людей.
То що, ставимо палатку?
Його охорона вже нічого не зробить.
Послухайте, послухайте. Зараз
Давайте послухаємо.
Хай він вийде і пояснить, чому така кількість зброї в нього в машині.
Ми йому навіть дамо 15 секунд.
Щоб ответить, что?
Машини коридором ганьби. Ми зробимо два ряда.
А у него нет.
І розкажемо, як до нього відноситься народ України.
Машины вже нет.
Не надо ніяких рядів.
Він хоч в безпеці почувати.
Беріть його за руку і виводьте його.
Говорити вийти нормально, ну як?
Може, ще поїде додому і спокійною душою ляже спати.
Беріть його за руку і виводьте сюди. Що він прикривається журналістами?
Хай він там обсериться і вийде в штанах
Якщо він прикривається журналістами, беріть його за руку і виводьте разом з ним.
Він коли розумів наслідки.
Вы подумайте не только об этом.
Ну він наслідки.
Він должен обісратися прямо там в залі за те, що він казав.
Коли людина говорить.
Він должен так боятися, щоб всрався, тільки бачив на народ.
Та, якщо ви його не виведете, то у вас там буде воняти.
Хай їде четвертим виступає з Ростову.
Хай їде туди.
Виводьте його самі за руку.
Шановні, давайте конструктивно.
Тюрма, Росія, але виступати на телебаченні, закликати до вводу російських військ, ну пробачте.
Шановні, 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 Давайте по одному, конструктивно, ультиматум, скільки хвилин ми даємо, щоб він вийшов.
Перебор.
Або ми заходимо, от і все.
Так, не треба закликати
Авакова давай сюди.
Ну, побалакали, ну, почули.
нікого. Є одне прохання, не закликайте нікого до штурму ICT.
А хто штурмував?
У нас блоковані всі виходи, він не вийде відти без нас.
Так, добре.
Штурмувати цю будівлю я відмовляюсь зразу. Не буде ніхто її штурмувати.
Та, і нікому не раджу, бо це буде зовсім вже.
Вы поймите одну вещь. Мы на Майдане стояли и позиционировали как благородная сила, как интеллектуальная сила.
Громада
Да.
Все хотят есть.
Мы все, слушайте, подождите, подождите. Мы все относимся, все здесь присутствующие, относимся определенным образом к этому человеку. Но это не дает нам права морального его, допустим, убивать или калечить. Нет, я здесь не работаю. Я точно такой же киевлянин, как и вы.
Під арешт.
Если мы его забросаем яйцами, это одно. Там, зеленкой, там, ну, всяким таким.
Не надо
Но если его, есть, послушайте, подождите.
Сейчас
Слушай, а если из-за его висловлювань погибнут сейчас люди, то что тогда?
подождите. Где?
Где?
На востоке Украины, в Донецке.
А если мы- Хорошо, а если кто-то здесь, когда он будет выходить, если кто-то здесь, его, например, убьет.
Сядет.
То что дальше?
Так,
Подождите, нет, подождите, вопрос дальше.
Да не убьем мы его.
Подождите, где могут погибнуть в этом случае люди?
Сядет в тюрьму. Сядет в тюрьму, честно Чувством
Где в этом случае могут погибнуть люди? И к чему это?
Медики стоят, ему инъекцию сделают.
В общем, не надо.
Ему охрану надо, чтобы у него охрана был Кличко, Турчинов, Тягнибок, тогда вот он может быть оттуда и выйдет.
Абсолютно. А ще скажуть зразу, що це був, навірно, обов'язково.
Ну так и зачем это
Воно все.